Мої вітання на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на продажі Renault Megane 2017 року в універсалі. Авто має 185 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизельний двигун та механічну коробку передач. Це авто пригнане з Німеччини, розмитнене, сертифіковане та вже стоїть на першому обліку. Без підкрасів, в ідеальному стані, готове до експлуатації. Тож давайте розглянемо його детальніше. Це стильний і спортивний автомобіль, який має сучасний дизайн і динамічні лінії. Ззовні він вражає своєю елегантністю. На передній частині є агресивний передній бампер зі стильними противотуманними фарами і хромовою вставкою, що надає йому сучасний вигляд. Спортивна решітка радіатора з логотипом Renault створює враження сили і потужності. Бічна частина автомобіля відзначається плавними лініями і динамічними вигинами, що додають елегантності і гармонії. Задня частина автомобіля вражає широкими задніми фарами з LED-підсвіткою, які створюють сучасний і технологічний вигляд. Інтегрований спойлер на задньому склі додає спортивного шарму і покращує аеродинаміку. Загалом це авто привертає увагу своїм стильним зовнішнім виглядом, комбінуючи елегантність, спортивність і сучасні технології. Всередині ми маємо темний комбінований в гарному стані салон, повний електропакет з блокуванням вікон, регулювання дзеркал, мультируль, адаптивний круїз-контроль, утримання полоси, двохзонний клімат-контроль, автосвітло, автодощ, адаптивний круїз-контроль, задні парктроніки, також мультимедіа з налаштуванням, навігацією. Позаду салон авто в ідеальному стані, дуже багато місця та дуже просторий. В багажнику є дуже багато місця, також є запасне колесо. А я запрошую на тест-драйв даного авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати у нас в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та побачите все особисто.